Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую сьоме відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Нагадую всім, хто дивиться це відео вперше, що для того, щоб ви були в контексті даних роздумів, потрібно перейти на канал і переглянути всі попередні 6 відео, які стосуються даної тематики. Я попробую сьогодні посилання на список відтворення закріпити в першому коментарі, який буде під цим відео. Для підписників і тих, хто постійно переглядає, повідомляю, що сьогодні ми будемо розглядати книгу Приповістей Соломона, третій розділ. Третій розділ ми будемо сьогодні розглядати, і хотілося, щоб у вас були перед собою Біблії, які б ви могли ось так читати, заглядати паралельно, коли ми будемо роздумувати над тими чи іншими текстами. Отже, починаємо із першого вірша. «Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою». Отже, знову Соломон розпочинає зі знайомих нам слів і звичного для нього звернення «сину мій», повідомляючи після цього, що умови дотримання батьківської науки та виконання заповідей він буде наділений довгим життям. Отже, той самий зміст, що і в п'ятій заповіді. Якщо коротко передати зміст третього розділу, він дуже простий. Мудрість – це добре, а глупота – це погано. Але навіщо так багато слів, скажете ви? Це при тому, що юнаки не дуже люблять, коли батьки бубонять одне й те саме. Хто пройшов цей етап в житті, той, напевно, знає, як не люблять слухати підлітки якісь поради, які їм даються. У другому розділі, ви пригадуєте, він закінчився попередженням не наближатися до дому блудниці. Хто призабув, перегляньте попереднє відео. Там писалося, другий розділ з 18 і 19 вірш. Вона, бо із домом своїм западеться у смерть, а стежки її до померлих. Ніхто, хто входить до неї, не вернеться, і стежки життя не досягне. Отже, досить сильне попередження. Можливо, це не означає, що сина одразу у домі блудниці вб'ють в першу ж ніч, хоча і це не виключено. Ми знаємо, що роблять ревнощі. Тому батько хоче, щоб син знав, що чекає його при виборі подібної дороги. Третій вірш. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. Дуже дивні для нас слова, і я думаю, що вони були зрозумілі для єврейської культури, де мовиться про прив'язування дечого до своєї шиї. Коли ми відкриємо повторення закону, ось цю книгу, яку написав Мойсей, повторення закону, і почнемо читати із 6 розділу, якщо ви відкриєте, там відомі ось такі слова «Шма Ізраїль», «Слухай Ізраїль», то там написані наступні слова. Ось зараз ми з вами попробуємо знайти ці слова. Шостий розділ повторення закону, прочитаємо з 4 по 9 вірші. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити до них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш, слухайте уважно, їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Отже, ми бачимо ось це повеління Господнє, яке було зрозуміле для людей того часу. Це було звично для тодішньої культури ставити перед очима своїми нагадування.
Якщо не побачиш нагадування на косяку дверей, то виїжджаючи уже із двору на брамі, ти зможеш побачити. Ви знаєте, люди сьогодні вірять в силу оберегів. Але хочу сказати, що не оберіг має якусь магічну силу. Для народу Божого тих днів слова нагадування Божого, написані перед очима в багатьох місцях, і роздумування над цими словами були для них охороною і були захистом. П'ятий вірш говорить: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Мені подобається даний текст. А вам? В сучасному перекладі, зараз я прочитаю в сучасному перекладі, як передається зміст цього вірша. «Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум». Отже, ми бачимо ці слова. Шостий вірш. «Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Не будь мудрий у власних очах. Бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх». Отже, єврейська поезія, як я вже говорив раніше, це рифма не слів, а рифма думок. Читаючи книгу псалмів, читаючи приповісті Соломона, ми бачимо, як перша частинка речення перегукується з наступною частинкою, і потім знову ми бачимо в наступному вірші іншими словами повторюється одна думка, а потім в іншій частинці друга думка повторюється або іноді підсилюється іншими словами. Отже, п'ятий вірш. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». І тепер я хочу, щоб ви дивилися сьомий вірш. «Не будь мудрий у власних очах. Бійся Господа та ухиляйся від злого». Отже, ми бачимо, ось остання частинка п'ятого вірша «на розум свій не покладайся», вона перегукується із сьомим віршом першою частинку «не будь мудрий у власних очах». А частинка «надійся на Господа всім своїм серцем», вона перегукується із «бійся Господа та ухиляйся від злого».
Закликаю вас зрозуміти даний принцип і пробувати читати саме так. Дослідники кажуть, що Біблія пояснює сама себе. Хочеш краще зрозуміти якесь речення – прочитай попереднє, порівняй з наступним. Іноді це спрацьовує і з'являється ось така красота розуміння змісту прочитаного. 9-й вірш. Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Отже, тут Соломон вводить нове поняття шанування Господа. Не тільки послухом, не тільки молитвою, не тільки у співі можна прославляти Господа. Тут сказано: шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх. Як виглядає дане шанування? Думаю, що людина, яка вже читає Біблію, вона розуміє, що мова тут йде про жертовність, про певну вірність в управлінні своїми прибутками. Ми залишимо цю тему на пізніше, адже вона ще буде зустрічатися в книзі Приповістей Соломона. Ми будемо ще торкатися цієї теми пізніше. А сьогодні я бажаю тільки підкреслити, що перша частинка рифмується з наступною, де говориться про благословення. Отже, текст 10. Будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переповнитись вином молодим. Отже, 9 і 10 вірш потрібно сприймати невідривно. Вони мовлять про одне й те саме. Одне й те ж саме. Коли ти шануєш Господа, то ти будеш мати благословіння. Отже, відкривається для нас ось така нова закономірність. Віддаючи, отримуєш. Шануючи Господа з маєтку, що буде? Комори і чавила твої переповняться. Не всі, на жаль, розуміють цю закономірність і думають, що якщо більше заощадити, якщо більше можна якось ось так притримати, накопичити, то ти при цьому будеш збагачуватися. Але ні, навпаки, ти при цьому лише будеш бідніти. 11-й вірш. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина.
Отже, тут Соломон плавно ось так переходить на тему картання та карання Господнього. Мова тут вже йде не про батьківський метод виховання, хоча й про це буде в книзі пізніше. Соломон наче говорить: сину, дивися, якщо Господь тебе докоряє, і навіть якщо карає, сприймай це із розумінням, бо в цьому також є Божа любов. Вона в чомусь подібна до батьківської любові. Чим більше я тебе люблю, тим більше тобі хочу щось сказати, хочу виправити. Отже, ми бачимо, що Соломон пробує ось сину своєму уже сказати про те, що в його житті можуть прийти якісь ось такі кари, щоб він це розумів, що в цьому також потрібно бачити якусь турботу Божу, що Господь і через це щось іноді хоче сказати. 13-й вірш. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожче за перли вона, і всяке жадання твоє не зрівняється з нею. Знову Соломон переходить на тему мудрості і показує її перевагу над володіння сріблом та золотом. Вивчаючи Біблію, ми знаємо, що срібло у дні Соломона вона не лічилося, а в одному із відео ми вже говорили, що щорічний прибуток золота в дні Соломона був 666 талантів. Пригадуєте, ми з вами вже про це говорили. Звичайно, що син його зростав при цьому всьому і міг бачити цю велику кількість золота, бачити все це. Але батько говорить, людина, яка мудрість знайшла, для неї це значно краще за володіння золотом чи сріблом. 16-й вірш, якщо ви слідкуєте за текстом. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона джерело життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Знанням його порозкривались безодні і кроплять росою ті хмари.
Іншими словами, Соломон переводить погляд свого сина на споглядання величі Творця та прекрасні ось такі закономірності, які існують в природі. Мудрість в очах Соломона – це смиренне підкорення і узгодження себе, свого життя в гармонії із законами Всевишнього, які перевершують усю людську мудрість та знання. Ми читаємо далі, і 21-й вірш він говорить: «Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить, стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спіткнеться. Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь. І Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку». В чому проблема людських страхів? Подумайте про це. Чому ми іноді боїмося? Чому іноді страх приходить? Чому ляк приходить в життя людське? Ви знаєте, перше, що це від нерозуміння навколишнього світу. Чим більше людина не розуміє, що відбувається в навколишньому світі, тим більше вона, звичайно, боїться всього того, що оточує її. Чим більше людина має пізнання в різних сферах життя, чим більше вона розуміє закони природи, тим менше вона має страх. Також друге, чим більше людина порушує закономірності, закон Божий, тим більше вона може мати страх. Соломон каже, коли будеш жити із мудрістю Божою, будеш відчувати безпеку. Ти будеш безпечний. Ти будеш безпечний в дорозі, не будеш боятися, не будеш лякатися. Навіть сон твій краще буде, краще будеш спати. І, звичайно, що це здорово. 27-й вірш. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім, іди і знову, не кажи своїм ближнім, іди і знову прийди, а завтра я дам, коли маєш з собою. Ви знаєте, не всім нужденним у світі ми можемо допомогти. Але якщо ти можеш, то допоможи.
Не годуй людину, як кажуть на російській мові, завтраками. Не кажи завтра, не лукав, не відтягуй, не говори, що не маєш, коли насправді в тебе є що з собою. Не роби багато, роби те, що можеш. Тій людині, яка зараз перед тобою, яка має потребу, і ти це побачив. Роби. Не роби багато, але роби. Ви знаєте, ще один маленький місточок проведу з попередніми дослідженнями. В попередніх відео ми обговорювали перші поради Соломона сину. І вони були ось такими: не грабуй. І ми читали ось ці тексти, де Соломон говорить: не слухайся, сину, коли скажуть тобі, підемо з нами, ми наповнимо свої доми, ми награбуємо. Ми про це говорили. Хто бажає, ви можете переглянути попереднє відео і прослухати. Або перегорнути свою Біблію на перший розділ, і там ви прочитаєте ці слова. Отже, почавши з першої поради «не грабуй», Соломон переходить до поради «допомагай». Ви знаєте, навіть великі реформи в країні повинні починатися з якихось ось таких перших кроків. Людям іноді хочеться ось так, рубаючи з плеча, силою усе якось поміняти. А скажіть, а це можливо? Чи можливо усе поміняти? Кому це вдавалося ось так поміняти? А в собі вже все ви поміняли. Тому Соломон наче ось так показує нам. Саме перше, що він радить синові, він радить не грабувати. Каже, грабувати, брати чуже – це дуже погано. Засвоївши цей урок, я тобі скажу наступне. Допомагай. Допомагай тому, хто потребує. Ось так це працює, ми бачимо навіть у ході роздумів над цієї книги, коли ми розглянули лише сьогодні розглядаємо третій розділ. Ми рухаємося далі і 29-й вірш з вами прочитаємо. Не виорюй лихого на свого ближнього, коли він безпечно з тобою сидить. Не сварися з людиною дармо, якщо злого вона не вчинила тобі. Дуже зрозуміло і логічно. Не будь сварливим.
Не будь, не виорюй, ось такий зворот, не виорюй лихого, коли людина з тобою безпечно сидить. Вона нічого не підозрюєш, а ти хочеш щось зробити. Не будь сварливим, хоча б з людиною, яка тобі нічого поганого не зробила. Сину, почни з цього. А далі 31-й вірш Соломон продовжує. Не заздри насильникові, і ні однієї з доріг його не вибирай, бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. З насмішників він насміється, а покірливим милість дає. Мудрі славу спадкують, а нерозумні носитимуть сором. Отже, бачимо, що Соломон завершує даний розділ цілим ось таких рядом таких практичних порад. Вони на різні випадки життя, але дуже важливі. Отже, перше, я ось так для себе виділив, це відмова від насилля. Друге, що він, запрошення прозвучало до допомоги. Третє запрошення – будь вдячним, не будь насмішником і такі інші поради. Отже, мудрість – це не щось ось таке захмарне, де потрібно проникнути в якісь такі таємниці Всесвіту. Мудрість – це щось дуже таке просте, дуже практичне. Це твоя поведінка по відношенню до інших людей. Ви задумувались над тим, як ми ведемо себе по відношенню до інших людей? Ви знаєте, інша людина, якщо це перефразувати ось іншими словами, інша людина – це дзеркало, в котрім ми можемо побачити міру своєї мудрості. Інша людина – це дзеркало, дивлячись на яке ми можемо побачити міру своєї мудрості. Ви знаєте, багато людей вважають себе мудрими, благочестивими. Але коли подивитися на них, як це виглядає збоку, і за систему оцінювання взяти відношення цієї людини до інших людей, то стає зрозуміло, як виглядає ось те благочестя, як виглядає ось та богомільність, як виглядає мудрість. Є про що подумати, чи не так? На цьому я Бажаю завершити дані роздуми. Не хочеться, щоб це відео було надто довгим. Домашнє завдання залишається незмінним. Будете надалі читати четвертий розділ книги Приповістей Соломонових. Дякую за коментарі, які ви вже почали писати під попередніми відео. І під цим відео пишіть якісь коментарі. Я читаю кожний коментар на каналі. Якщо дане відео вам сподобалось, ви вже знаєте, що потрібно робити. Натискайте на ту кнопочку, де палець догори, для того, щоб алгоритми YouTube зрозуміли, що це відео було цікавим для нас. Якщо бажаєте, можете підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, які будуть виходити по даній тематиці, і не тільки по даній тематиці, на моєму каналі. Отже, бажаю вам Божого благословення і до нової зустрічі разом з вами на каналі. Нехай Божа мудрість керує та веде кожного із нас по життю.